Але ключова умова: у платіжці має бути правильно вказане призначення. Якщо воно відсутнє або вказане загально, переказ коштів, податкова може кваліфікувати суму як дохід, і тоді доведеться сплатити податки. Формулювання для платіжки. Зазначайте наступне: аліменти за рішенням суду від, зазначайте дату, соціальна допомога дитині, пенсійна виплата за липень 2025 року тощо. Якщо ж написати просто грошовий переказ або допомогу, це ризик того, що податкова може нарахувати 23% податку. Судова практика. В одному із рішень чоловік регулярно переказував кошти колишній дружині. Оскільки в призначенні платежу не було вказано аліменти, податкова визнала надходження оподаткованим доходом. Лише через суд вдалося відстояти позицію, але це довгі і дорогі процеси. Якщо цікаво більше таких реальних кейсів, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Наявність ризиків. Навіть якщо кошти фактично є аліментами чи пенсійними виплатами, без правильного формулювання платіжці податкова може автоматично кваліфікувати їх як дохід і виставити вам податкові зобов'язання. Висновок з цього: завжди зазначайте конкретику, це аліменти, пенсія, соцдопомога з посиланням на рішення чи період. Це убезпечить вас від податкових претензій.